Благословенні будьте, сестри, і хорошого полювання. Я матінка Коса. Я вже розповідала, як захиститись від ракет за допомогою демонів. Ось тут. Але стрьомний захист. Так, ось захист більш звичний. Майстриня виготовила трьох берегинь для будинку. Я надала їм імена, попросила обживатися і пішла на базар. Аж раптом у мене в голові крик: «Рятуй, ми в небезпеці!» Я бігцем додому. А наш кіт уже повалив мотанки, вирвав у них букет із травами. Він ревнує. Коти також наші захисники. А тут з'явився ще хтось. Я вибачилася перед берегинями, присоромила кота. Перший контакт був налагоджений. Вони незвичайні мотанки, чорно-червоні. Такі кольори рідко використовуються. Чорний колір злості та смерті. Я попросила зробити такі кольори. Колір чорнозему для ворогів, які спробують напасти. Ляльки-мотанки робила майстриня відповідно до місячного календаря. На повний місяць роблять тих, які захищають, оберегові. На спадаючий місяць робили ляльок-цілительок. На сріст місяця для успіху в будь-яких справах. Для прокльонів роблять окремих мотанок. Але про це наступного разу.